Усім привіт, пані та панове! І це уже третя частина, як я виживаю на сервері МАЙХАВЕН. І я зразу пішов оглянути свої володіння, де я живу. І, чесно, виглядає воно не дуже. Я поставив ціль на цю частину виправити це і з, як називається, халабуди, зробити щось реально нормальне. Бо в цих кам'яних стінах я вже задовбався жити. І перше, що б я б хотів виправити, поставити тут, біля моєї хатки, український стяг. Ну, мені не вистачило вовни, потрібно це виправляти. У мене якраз жовта вівця, ну, а як би я по іншому способу получив би шерсть жовту. Зачекайте, а що з цією вівцею не так? Ну, нехай. Ну, ось так уже набагато краще. Лишилося убрати ці дерев'яшки. Ну, у мене ідея зробити, типу, тут, а там буде якісь, типу, вікна. Ось тут буде вікно до моєї спальні, ну, побачите. Поки що мені треба тут все розчистити. Ось тут буде такий дерев'яний каркас. Ну, буде прикольно, як я думаю. Хоча з самого початку це буде, я думаю, як в майбутньому склад. Потім я зроблю таку велику хатку. Ну, це вже взагалі потім, потім, не зараз. Ну, перше вікно вже є. Лишилося ще тут зробити вхід, ну, в цю кімнату, бо вона навіть тут немає. Ну, потрібно буде це все розчистити.
Йоу, а це вже виглядає доволі непогано. Ну, ще деякі штрихи, буде взагалі шедевр. Йой. Ну, треба ще тут. Зачекайте, мідь. Що біля мого дому робить мідь? Ну, її потрібно викопати звідси, а то ще буде заважати. Ну все, потрібно продовжити розчистку камню. Ну, вже виходить непогано. Ну і так, для економу дерева я замість того, щоб ставити повні блоки, я під землю поставив полублоки. Ну та, я економний пацанчик. Ну і ще я думаю поставити пічки тут, або трьох, я думаю, маловато. Тут поставлю паркан. Ну, непогано виглядає, як по-моєму. Ну, спальня вже готова, це вже яке-не-яке досягнення. Щось ці білі ліжка мені не подобаються. Ось так буде набагато краще. Я ж і сам наполовину червоний. Ну, прийшов час. Ай, ти ж скотиняка тупа. Хто це мене вдарив? Ягідний огород мені трохи заважає, тому один ряд потрібно знести. Ну, він мене годував і за то дякую.
Ну, виходить, що я вже все зробив. І моя халабуда тепер більше не халабуда. Тепер це халабуда другим рівнем. Ну, це набагато круче. Чесно, получилося навіть краще, ніж я думав. Ну і потрібна якась табличка, хата Івана. Ну та Шела. І треба якийсь смайлик прикольний. Давайте, може, ось такий. А ну? Ні, ну це якась фігня. Ну, ось це вже набагато краще. І щось я так подумав, що прапор все одно якийсь не такий, тому трохи його збільшу. Оп, і ще жовту вовну. Я думаю, тепер він буде, ну, краще, ніж було. І чомусь я сповнив, що у мене є поле, там, де в мене висаджена пшениця. Не знаю, чому я сповнив, може, то вівці проголодалися, але все-таки його треба трошки збільшити, тому я взяв село і висадив трохи. Ну, я вважаю, я тепер самий настоящий газда. І щось я подумав, що цей камінь на вході потрібно виправити, тому що тут звід різноманіття гравій і булижник. Ну, я думаю, це потрібно виправляти. Ну, я думаю, це вже набагато краще. А я пішов спати, щоб монстри не дали мені по попі. О, ні, тут зелене гівно, треба його відволікти звідти. А ну тікай звідти, тупорилий. Як я цих зелених ненавиджу, що просто капець. Ну йди, йди сюди, давай, я тебе не скривджу взагалі. Ти що, я дружелюбний доволі. На пописку. Ще раз тобі, на. Що, хотів мене взірвати? Я вже не такий вже й нубік. Ну, а на цьому я буду закінчувати. Дякую усім за перегляд. І за мої старання попрошу лайк та підписку. До побачення усім!